Вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям, як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддаєте з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях. Так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз наскільки вистачає його.
Учительське серце. І з чим його можна порівняти? Можливо, із галактикою, яка не має меж.
А можливо, із сонцем яскравим, яке дарує нам усім світло?
Порівняймо його із океаном, який дрімає і бурлить сотні років.
Ні, ми не зможемо порівняти його ні з чим, бо серце вчителя скромне і чисте, як стяг.
Щедрість серця, як щедрість кохання.
Невичерпна вона, і їй жити віки.
В ній майбутнє країни, її процвітання.
І невписані слави міста.
А ти знаєш, хто на вічне дитяче питання, а чому навчає нас давати відповідь самостійно?
Звичайно, вчитель. А хто використовує увесь діапазон своїх голосових зв'язок, намагається дати нам на перерві все те, що не давалося руками на уроці.
Учитель. Хто придумує нам 7-8 годинні домашні завдання, відволікаючи нас від впливу вулиці, телевізора та інтернету?
Учитель. А хто і дня не може прожити без наших батьків, повідомляючи його про наші найрізноманітніші досягнення?
Звичайно, що вчитель. Кому за один день доводиться виступати в ролі вихователя, суспільного діяча, психолога, художника та навіть космонавта? Кому?
Учителю.
Для вас сьогодні посмішки, вітання, жоржин і айстр та ніжне розмаїть. Найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть від найстарших учнів ліцею.
Ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки, і вчительки серце частенько у гречці, хоч м'ясо посиплють густенько перцю.
І клікають потім про виноченята, а вчителя честь захищають завзято, а вчитель справжнісінький факел знання, він також сумлінно черпає знання. Щодня.
Не є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, і що він йому край.
Натхнення безмежного вам у вашій справі, хай будні робочі будуть яскраві. Здорова, міцного та мрій розмаїтих, діяльність хай ваша триває століття.
Ми проводили маневри, випробовували нерви, тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла.
Треба визнати всім у світі, що вона як рідна мама. Мама і підтримує, і насварить, і проблеми розбере вмить.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто крила дарує щодня, тим, чия праця важка непроста, тим, чиє слово добром зацвіло, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові щирі вітання.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай гордість за учнів бринить, предметом з цікавістю хай кожен вчить.
Учителю, вклоняємося доземно перед великим іменем твоїм, вже проростають ті маленькі зерна, під поглядом, як серце золоте. Найкращий ліцей – Лисецький ліцей, його нікому не забути, бо тут працюють з року в рік натхненні, творчі й мудрі люди. Чудовий ліцей, як ніде, поглянь навкруг, спитай усюди. Вам скажуть учні і батьки, працюють в ньому найкращі люди.
Вашу працю непросту та вчительську любов святу ми вам бажаємо щастя і здоров'я.
Учитель, яке прекрасне слово. Багато хочеться мені сказати, але проте я поведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати. Повинні бути вдячні ми до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
За ті знання, які ви нам давали, за те, що часто, як і ми, були дітьми. Любити землю матір нас навчали, щоб ми росли хорошими людьми, хто кожен день, кожну годину, кожен час, віддавшись нелегкій повністю роботі, живе лиш думкою про школу і про нас, завжди за всіх і все в турботі.
Вітаємо зі святом вчителів іноземної мови та директора ліцею Фіндус Христину Миколаївну, Ковтун Руслану Віталіївну, Мороз Олександру Іванівну, Князеву Ірину Володимирівну.
Hello, dzień dobry, раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe вивчити урок, I hope буде вже дзвінок. А як читати made чи mede на етикетках шоколаду, вчать іноземці вчителі і з нами клопоту малі. Бо важко вчити вживані слова, як скаже money, то грошва. А good то добре, bad погано, і night то ніч, а morning ранок. Hello, привіт, Goodbye, прощай, remember значить пам'ятай. Відклались в нас у голові, вживаємо часто їх самі. А решту вчити важко нас. Минулий і майбутній час. Всі дивні форми дієслова, тяжка та іноземна мова. Терпіння вам бажаємо з нами, хай не минає із роками. Здоров'я і весела вдача зустрічає вас удача.
Вітаємо зі святом вчителів історії, правознавства та заступників з навчально-виховної роботи та виховної роботи. Струтинську Анну Володимирівну, Кочубая Олександра Андрійовича, Дідух Віру Іванівну, Волосянку Галину Васильівну, Струтинського Василя Дмитровича.
Від пращурів до наших днів, з усіх минулих вже віків, історики події всі вивчають та нас учити заставляють. Хто і коли кого завоював, права й свободи мужньо захищав, кому вдалося збудувати державу, хто ніс крізь біль народну справу, хто зрадив принципам людської доброти, хто піднімав з руїн світи, ніхто навік не буде позабутий, хто через справи власні є почутий. Нам бути вдячними навчають вчителі, тим давнім предкам, що вже в інший світ пішли. Наставникам подякуємо щиро і мріємо, що майбутнє буде мирним.
Вітаємо зі святом! Вітаємо зі святом вчителів зарубіжної літератури Мицик Діану Русланівну, Макарову Світлану Василівну, Подобну Ольгу Мар'янівну.
Що писав для нас Дефо і кого Ассоль чекала? Фантастичні НЛО і дама пік когось карала. Світ казковий, неймовірний, кличе на дзвінок зарубіжної літератури. Розпочнем урок. Твори писані давно. Хтось на сторінках любив, хтось покараний за щирість, хтось із ненависті вбив. Когось мандри фантастичні у незвідані світи, про пригоди романтичні несподівано вели. Десь страждання, десь пригода, десь чекала нагорода, посмішку хтось викликав і сльозу читач пускав. Все було поміж рядками, розмаїття почуттів, складене життя томами, твори з глибини віків.
Вітаємо зі святом вчителів трудового навчання, громадянської освіти та педагога-організатора Стасюк Любов Ігорівну, Струтинського Василя Дмитровича.
Кажуть, школа споконвіку, то є храм науки, та до чого всі знання, як не вміють руки, щоб зростали не ледачі учні, а старанні. Є хороший їм урок трудове навчання. Тож вітаю вчителів, що не тільки знає, а й вміє все робити і других навчає.
Вітаємо зі святом вчителя географії Дідух Віру Іванівну.
Від
До Канади ми мандруємо по карті, іноді ми й заблукаємо, але впевнені, ми знаємо, що врятують вчителі. В них знань запаси чималі, щедро діляться із нами, учнями-мучениками, допоможуть нам знайти гори, витоки ріки і пустелі, й болота. В них робота непроста. Карти контурні збирати, потім їх перевіряти, знати нафту де знайшли, де лежать вічні сніги. Вам, географам, хвала, мудра у вас є голова, бо запам'ятати це все не під силу нам, до речі.
Вітаємо зі святом вчителів математики Скомаровську Любов Володимирівну, Гулу Мирославу Йосипівну.
Хто придумав ті рівняння? Графіки і порівняння, кулі, конуси, об'єми, тільки зайві нам проблеми. Співчуваємо вчителям математики, тих страшенних формул романтикам. І серед інтегралів блукаємо, і для чогось первісні шукаємо. Хоч би хтось нас пожалів десь древніх і не написав теореми. Може, Піфагор, може, Фалес, ну для чого ті теореми взялись? Полічили б ми і добре, калькулятором, що заробиш, а що вже потратили. Розв'язали б ви за нас ті задачі, як би ми були вам за це дуже вдячні. Учні є серед нас, їх шануємо, щоб списати в них задачі плануємо. Бо вони якось в них орієнтуються і знаходять те, що пропонується.
Вітаємо зі святом вчителів української мови та літератури Блясецьку Наталію Романівну, Подобну Ольгу Мар'янівну, Макарову Світлану Василівну.
Як вживати точну форму, щоб були ми завжди в нормі, відміняти дієслово в нашій рідній давній мові, вчать філологи завзято. Ох, роботи в них багато! Прозу й поетичні твори вітчизняних авторів ми вивчаємо на уроках, пробуємо творити самі. Ой, багата наша мова має дивні дива, скільки значень має слово, як його хто промовляв. Дуже важко вчителям наші твори оцінити, а ще важче, мабуть, їм нас примусити щось вчити.
Вітаємо зі святом вчителя фізики, астрономії та інформатики Вітенка Ігоря Ярославовича, Іванюк Ірину Іванівну.
Статика, динаміка, кінематика, як у математиків сама романтика, тільки замість теорем є закони, Лейбніца, Паскаля, Ньютона. Що, як і коли замерзає, гальмування шлях визначає, силу тяги, швидкість і прискорення. Під кінець уроку всі зморені. Карта демонстрації то здорово, як зробити мовлин мотора ми нам розкажуть, якщо будемо слухати, а не хлопати на уроках вухами. Нехай рік буде сповнений позитивної інформації, нехай електронна пошта стає багатшою до листів щастя, нехай всі сервери будуть доступні, програми вдалі, коди розгадані Підібрані ключі.
Вітаємо зі святом вчителів біології та хімії Казакович Оксану Михайлівну та Солтан Марію Романівну.
Знає формули води, хто ще соду може зварити, а урешті все усе, мабуть, в нього непогано. Хімія стара наука, але формула чия. Хоч буває на уроках, я б писала навчила. Як зробити динаміт, як очистити воду, що таке оксид, кислоти, рух водіння і висоти. Знайте ви про всі труди, вчителю допомогти. Силі ви, а ми хотіли, списування допустити.
Вітаємо зі святом вчителів фізичної культури та основ здоров'я Дем'яник Василину Миколаївну, Тимік Зінаїду Володимирівну, Троня Ігоря Васильовича.
Спасибі скажем фізкультурі за те, що в нас вже сили є, що нам незграбним ведмежатам красу і грацію дає.
Вітаємо зі святом вчителя музичного мистецтва та мистецтва Марківа Микола Володимировича.
На баяні гарно грає та на піаніно. Музику він викладає, акорди знає на відмінно. Хто цей майстер? Це наш вчитель музики класичної, справжній він цінитель.
Вітаємо зі святом вчителя основ християнської етики та етики Бурнашову Ірину Іванівну.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе нам в хвилину важку. Ну і нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Вітаємо зі святом вчителів початкових класів, вихователів ГПД та асистентів вчителів. Пацебу Лілію Миколаївну, Черкаську Наталію Михайлівну, Черкаську Людмилу Іванівну, Матузку Світлану Олексіївну, Леонову Тетяну Михайлівну, Ручкан Зоряну Миколаївну, Руснюк Руслану Володимирівну, Менделюк Анну Володимирівну, Степанюк Аліну Миколаївну.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона, і гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона, у світі єдина, у серці одна, учителька перша моя. Зараз ми для вас підготували відеоролик, який ми знімали і дуже довго готували.
Ще хто має святкувати? Мар'яна.
Обійми того, хто є найвідданішим другом.
Так. Хто у вас у колективі є найвідданішим? Ану, признавайтеся.
Давайте я почну отак. Ну, я мала би почати, певно, отак. Але я виправлюся. Я виправлюся. Я виправлюся. Обіймаю всіх, фотографуйте, я йду до всіх.
Придумали знову. Обійми того, хто найчастіше тобі пише повідомлення.
Обніми Ірину.
Обійми того, хто завжди посміхається. Ой, ну першого.
Вибачте, але я до вас.
Я навіть не знаю, що я
А ви Любу Володимирівну.
Завжди виявляє терпіння та спокій. Інтуїція.
Обніми того, вміє розсмішити тебе навіть коли тобі сумно.
Давай далі.
Та то так написано дуже.
Обійми того, хто сидить позаду тебе.
Обійми того, хто мріє про подорожі навколо світу.
Яник Валентину Михайлівну.
Психолог – це професія не з легких. Не кожному це природою дано. Заглянути в душу, зрозуміти інших, віднайти себе та спокій зберегти. Сьогодні ми поспішаємо вас привітати. Успіхів у кар'єрі скоріше побажати, поменше проблем і повище зарплату, щоб було на що гостям наливати.
Зараз у нас йде привітання від парламенту. Парламент також передає вітання вчителям від себе.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам щастя, Великої зарплати. Бажаю вам підвищення зарплати. Успіху в роботі. Здійснення мрій. Хай робота завжди приносить вам радість. Розумних і вдячних учнів. Невичерпної енергії. Нехай ваші учні завжди радіють вас своїми досягненнями, а колеги підтримують та поважають.
Нехай кожен день буде наповнений відкриттями та досягненнями, а ваша праця приносить лише задоволення.
Нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою та потрібною.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі!
Вітаю вас з Днем вчителя у відео гідно-гумористичного характеру.
У ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій і підготували ролик гумористичного характеру. Відео зроблене включно з метою побачити вашу посмішку. Приємного перегляду.
Як ви себе почуваєте після того, як отримали зарплатню? Як ви почуваєтесь після восьмого року? Як ви плануєте проводити осінні канікули? Ви випускаєте 11 клас. Які ваші відчуття? Які ваші враження від керівництва 5 класу? Як ви підтримуєте своїх колег у тяжкі робочі дні? Про що ви мрієте? Які оцінки ви найчастіше кладете учням?
Як ви викликаєте учнів до дошки? Що ви кажете учням, коли ви бачите, що вони списують? Не треба. Які ваші емоції в останній день дзвоника? Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Що ви відповідаєте начальству, коли вас під час відпустки викликають на роботу? Як ви відчуваєте себе на уроці, коли не пообідали? Кажуть, у вчителів низька заробітня плата. Тоді питання, звідки у вчителів власні автомобілі? Що ви думаєте про учнів, коли перевіряєте їхні самостійні роботи? Про що ви мрієте в кінці навчального року? Як ви вітаєтеся з учнями, коли заходите до класу?
Добрый день, everybody.
А зараз буде астрологічний прогноз для учителів на наступний день.
Овени, у вас можливі проблеми зі здоров'ям, тому кожного ранку проводьте кілька годин у позі лотоса, а на роботі можете подрімати, тільки не забувайте при цьому зосереджено сунути брови, тримаючи у руках журнал.
Тільці, чекайте постійної навали інспекторів, завучів, батьків. Це буде нелегко, а тому й не стримуйтеся. Колеги вас правильно зрозуміють і самі підкажуть, коли треба замовкнути.
Терези, займіться гімнастикою на вашому городі. Подихайте свіжим повітрям та поспілкуйтеся з природою. Може, хоч вона вас зрозуміє і пожаліє.
Скорпіони. Фінансові проблеми найкраще вирішити шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо ж їх не виявиться вдома, можете не дозволяти дітей вчити на завтра географію.
Стрільці, в стосунках із завучем у вас почнеться новий етап, коли в черговий раз ви забудете записати урок у класному журналі.
Козероги. Чергове осіннє підвищення цін та тимчасове припинення роботи банкомату негативно вплинуть на ваші справи. Тому не свистіть у класі, бо не буде грошей.
Водолії, головне для вас зараз спокій і ще раз спокій. Тому не соромтеся, візьміть лікарняний і спостерігайте, як росте домашній кактус.
Риби, ваша творча ініціатива неприпустима. Інакше на місяць справ більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії. Я перша.
А якщо серйозно, то ми впевнені, що зорі завжди будуть прихильні до наших учителів і нашої школи.
І вітуватимуть лише успіх, щасливу долю і довгий вік. Нехай роки лише роблять тебе краще, рідний ліцей.
Завжди залишайтеся молодими, дорогі наші вчителі, щоб через не один десяток років нам було до кого повернутися і сказати: зі святом вас!
Дорогі вчителі, сьогодні ми, 11 клас, вітаємо вас останнім днем вчителя як учні Лисецького ліцею.
Ми дякуємо вам за ті знання, які ви нам дали.
В цьому ліцеї було багато. Були сльози, сварки, були посмішки та радість. Він дав нам успіх.
Він дав нам стимул йти далі та добиватися своїх цілей. Тому що сьогодні ми хотіли не тільки вас привітати, але й подякувати вам за ті знання та роки.
Дорогі вчителі, вітаємо вас ще раз зі святом. Справді, іноді важко зараз особливо відпустити цю школу, в якій пройшло 11 років. Тому кожному з вас дякуємо. Не кожен з нас вчив нас на постійній основі. Були заміни, але кожного вчителя ми знаємо, кожен вчитель нас любить і знає. Тому дякую вам за ці 11 років. Зі святом вас!
Дякую.
<laughs>